Лабрадор – це, мабуть, та порода собак, що втілює усі найкращі якості. Ці тварини здобули популярність і любов усього світу. Власниками цих псів є безліч щасливих сімей, зірки шоу-бізнесу, відомі політики та члени королівських родин. Вони нерідко з'являються на телеекранах. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні спробуємо розібратися, чому всесвітня любов до лабрадорів настільки сильна. Розкажемо про цю породу, її особливості і, можливо, недоліки. Добродушні, харизматичні та товариські лабрадори здатні завойовувати серця з першого погляду на них. Вони люблять спілкуватися, мають поступливий характер, а завдяки своїй міцній тілобудові надзвичайно енергійні та витривалі. Собаки породи лабрадор-ретривер доволі великі. Їхній зріст у холці може досягати 55-57 см. Важать такі пси 30-35 кілограмів, мають міцну тілобудову, рівний корпус, потужні та рівні лапи. Лабрадор-ретривер – це одна з шести офіційно визнаних різновидів ретриверів, має чорне, палеве і шоколадне забарвлення. Достовірної інформації про справжнє походження породи немає, але відомо, що перші представники виду були завезені на територію Сполученого Королівства із канадського острова Ньюфаундленд. Сьогодні обговорюється кілька версій формування породи. Так, за однією з них лабрадори походять від ньюфаундлендських псів, за іншою, що прабатьками виду є собаки басків та вікінгів. Острівне життя істотно вплинуло на звички чотирилапих. Домашні тварини дуже люблять воду і готові допомагати людині не тільки на суші. Людям, що з давніх давен займалися рибальством, був потрібен помічник, здатний самостійно залазити до човна, без сторонньої допомоги залишати його, шукати здобич і неутомно працювати. Таким помічником став саме лабрадор. У першій половині 19 століття рибалки завезли цих собак до Англії. Там почалося їхнє племінне розведення та новий етап в історії породи. Шляхом схрещування із собаками інших порід, зокрема з пойнтерами, склалася порода лабрадор-ретривер. В результаті суворого відбору англійці отримали витривалу та потужну породу. Цуценя лабрадора підійде тим людям, які потребують відданого та хорошого друга. Це не агресивний і контактний пес, він чемний і легко навчається. Це наймиліше створіння з добрим серцем, яке безмежно любить своїх господарів і ніколи не стане гавкати чи гарчати без причини. Характер у цих песиків поступливий, вони легко звикають до нових умов і не страждають через тривалу адаптацію. Такий вихованець чудово підійде людям, змушеним часто змінювати місце проживання. Крім цього, малюк не стане переживати, якщо раптом йому подадуть сніданок в іншій мисці чи сховають улюблений килимок.
Цей життєрадісний та енергійний чотирилапий дуже допитливий і щиро радіє новим відкриттям. В європейських країнах образ лабрадора асоціюється із сімейними цінностями. Пес добродушний і не проти завести нове знайомство з іншими тваринами. Варто відзначити, що собака готовий дарувати тепло всім, хто виявить до нього симпатію. Тож така величезна любов і довірливість до всіх навколо може стати для господарів і доволі проблемною рисою. Для лабрадорів надзвичайно важливе спілкування. Вони люблять проводити час з людьми і складно переносять самотність. До всього лабрадор – відмінна нянька. Йому до вподоби сміх малюків та активні ігри. Із представником цієї породи можна відвідувати парки та стадіони. Він любить приносити палицю, потребує любові та турботи, не терпить грубого поводження й ігнорування. Ще одним незрівнянним плюсом породи є те, що пес має високі інтелектуальні здібності. Лабрадори посідають 7-ме місце із 80 у списку собак з розвиненим інтелектом. Вони добре піддаються дресируванню. До речі, щодо дресирування та виховання лабрадорів. Чотирилапих цієї породи часто використовують як собак-поводирів, мисливців і службових псів. І це зовсім не дивно. Якщо своєчасно дати тварині гарне виховання, улюбленець вразить своєю кмітливістю. Займатися з лабрадорами потрібно регулярно, хоча й для вивчення команд їм вистачає всього декількох повторів. Ці пси дуже чутливі до покарань і сварок, тож кращий спосіб заохочення під час дресирування – це тільки похвала лагідним тоном і, звісно ж, смаколик. Для найліпшого результату варто проводити виховання у формі гри та не тиснути на вихованця. Зовсім не займатися песиком не вийде. Мисливська природа лабрадорів тягне їх до пригод. Вони люблять куперсатися в купах листя і сміття, нерідко відкопуючи там трофеї, наприклад, у вигляді мертвих птахів. Аби пес не хапав усе підряд і не гриз все, що бачить, потрібно якісно займатися вихованням. Догляд за лабрадорами. Ці пси можуть жити не тільки в заміському будинку, але й в квартирі. Однак не варто забувати, що ретривер все-таки великий собака, і життя у тісноті навряд чи прийдеться йому до смаку. Тварині потрібен вільний простір, рухливі ігри, тривалі прогулянки на свіжому повітрі. Линяють лабрадори протягом усього року. Вичісувати шерсть доведеться щодня, витрачаючи на це чимало часу. Та, на щастя, пес добре переносить цю процедуру. Також ці собаки надзвичайно люблять воду, тож варто якомога частіше вивозити вихованця на річку або ж до озера. Бажано брати його з собою, якщо планується поїздка на море. Загалом лабрадори невибагливі у догляді, всі гігієнічні процедури мало відрізняються від тих, що потрібні іншим собакам, та включають чищення зубів і вух, миття.
Скоріше за все, мити собаню доведеться часто, бо, як ми вже сказали, лабрадори дуже люблять воду, тож не оминають навіть калюжі. Лабрадори настільки класні песики, що розповідь про них можна вести нескінченно. Але на цьому сьогодні все. Пишіть в коментарях про свій досвід спілкування з лабрадорами і чи не забули ми були розказати про якусь важливу рису характеру цих собак. Також не забувайте про лайк і підписку на наш канал, тут все про щасливе життя із пухнастиками. А всі необхідні зоотовари чекають, як завжди, на нашому сайті zoocomplex.com.ua, ну або ж у застосунку «Зоокомплекс». До зустрічі!